Сьогодні, дорогі браття і сестри, за новим стилем неділя перед Різдвом. Говорячи, спілкуючись з різними людьми, часто чуємо таке питання. Ну, але все-таки шосте-сьоме січня є так пов'язано з історією нашого народу, різні переживання, Сибіри, трагедії. Ми завжди пам'ятали про цей день, і багатьом людям тяжко якось усвідомити, зрозуміти. Але я над тим розважав також рівно ж. А чи двадцять четверте число буде меншу мати вагу? Це число, воно вже війшло в історію нашого народу. двадцять четвертого лютого, тому десять місяців, а Росія напала на Україну. І це двадцять четверте число, двадцять четверте грудня, святий вечір. Звичайно, на це треба час. Він буде оспіваний в поезії, в колядках, бо тисячі матерів, які сядуть до святої вечері зі сльозами на очах, тисячі сиріт, вдів. Це число двадцять четверте, воно війде також в нашу історію, що десятого місяця перед Різдвом Христовим, двадцять четвертого числа, Росія напала на нашу землю. Це число, воно станеться також символічним. І сідаючи до святої вечері, в цей день ми також будемо згадувати тих героїв, які писали історію нашого народу. Не монах десь в монастирі літописець, але воїни на полі битви писали історію України своєю кров'ю, складаючи своє життя як той неоцінений дар за народ.
І тому тих, які мають сумніви, що властиво двадцять четверте грудня це не є наше. Ні. Воно вже стало нашим. Історії нашого народу. В трагічній історії. Бо Різдво, Святий вечір, це є надзвичайно глибоке свято не тільки одиниць, не тільки одної чи десятки сімей, але життя всього народу. Як, наприклад, описували Святий вечір в нашій літературі Микола Галичко. Ніч різдвяна. Вірш був написаний в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Німеччині. В зоряну, тиху нічку різдвяну, всім, кому треба, спливає з неба благодать мира, Божа дитина, велика тайна, відвічна мрія, між людей сходить сам Бог Месія. О довгожданий Боже наш Пане, чи бачиш, Христе, шляхи тернисті, Твоєї церкви криваві жертви, зламані душі, серця розбиті, совість народу соромом вкриту. Ісусе Боже, стань на сторожі, правди волі кращої долі, церкви, родини, хат України, борців за правду, многострадальців і нас, бездомних, сиріт, скитальців. Віримо, ждемо, з поклоном йдемо до Вифлеєму святу родину, благословенну на всю вселенну. Молимо слізно, скорбно питаєм, Боже, чи Ти ще в нашому краї? Чи вкриє мама сіно обрусом, клякне родина перед Ісусом? Христос родився, чи заспівають? Полосці куті вони чи мають? Сорок п'ятий рік, коли сумний святий вечір, Знищена церква, знищений народ, велика руїна. І як він каже, і нас бездомних сиріт скитальців. Бездомні були ті люди, які були вивезені в Німеччину на працю, які не повернулися, воїни УПА, які були в різних країнах і так далі. Тисячі мільйони народу. А сьогодні інше. Сьогодні тих бездомних сиріт скитальців чимало, то є мільйони людей. Кілька мільйонів. Хтось каже вісім, хтось десять, хтось шість. Мільйонів людей, які покинули рідний край, рідну землю. Зламані душі, серця розбиті. Скільки нині, в тому часі, в якому ми живемо, є тих зламаних душ, розбитих сердець? Дуже багато. Голод, біда, нещастя, і як автор закінчує вірша, Христос родився, чи заспівають, по ложці куті вони чи мають. Так. Сім'я була жадна ложки куті. І тому, дорогі браття і сестри, звичайно, це Різдво, на порозі якого стоїмо, це виняткове свято. Виняткове свято цього року. Бо часто зичимо собі перше слово радісних, веселих, благословенних свят. Але я думаю, що будемо складати побажання, і на першому місці буде те слово свято надії. Так. Бо той, який приходить, який народився, який зблизився до людини. Сьогодні, як ніколи, весь народ живе надією, само собою вірою, але та надія є так важлива. Надія на завтрашній день, надія на перемогу. Та мама, жінка, діти, які клячать і моляться, вони живуть тою надією, що син, батько, дідусь, брат здоровий повернеться з війни. Це є надія. Христос приносить нам ту надію. Христос оживляє серця наші тою надією.
І тому це Різдво, воно має інший характер, дорогі браття і сестри. Воно має той самий зміст, та сама шопка, та сама Марія і Йосиф. Але прагнення наших сердець, прагнення наших душ, вони є інші. В нас жевріє надія. Ми просимо, щоб здійснилася мрія народу, щоб ми що? Отримали перемогу, щоб знову Україна була цілісною державою, щоб мир і благословення настало на нашій землі. То є сенс всього народу і зміст тих різдвяних свят, які будемо переживати з вами. І так важливо, дорогі браття і сестри, дати інший колорит Різдву цього року. Інший. І починаючи від святого вечора, зобов'язую священиків нашої парафії, і ми будемо мати дві служби Божі. І настане той тиждень від суботи до наступної суботи. Це буде тиждень молитов за мир, за перемогу. В тисячу дев'ятсот шістдесят сьомого року, восьмого грудня, Папа Павло шостий оголосив світові нове свято, Всесвітній день миру, День молитов за мир. І перший це свято було відзначено першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. А сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року це свято було проголошено Генеральною асамблеєю Об'єднаних Націй офіційним днем. першого січня Всесвітній день молитов за мир. І ми той тиждень біля шопки, біля стаєнки, після третього дня свят буде три служби Божі, і ми будемо молитися, просити, адорувати: Боже, дай перемогу, і дитятку Боже, дай мир нашій землі. Я всіх закликаю вас вдома, чи прийти до церкви на святій літургії, і той тиждень перед першим січня, перед Новим роком, благати: Боже, хай перекинемо сторінку війни і настане сторінка перемоги і миру.
Тому це Різдво, яке будемо переживати, воно має трохи інший вимір, духовний вимір, благання, прохання: Боже, рятуй нас, рятуй нашу землю, рятуй наш нарід. Надія. Надія має завжди бути, дорогі браття і сестри. Ми маємо жити надією. Ми маємо йти вперед з надією. Так, а хтось скаже: отче, яка надія? Я похоронила чоловіка, я похоронила сина, я похоронила брата. Де є та надія? Є, дорогі мої, надія. Бо наше життя на землі є короткотривале. Наше землі, життя на землі не є вічне. І ми також віруємо, що там колись ти зустрінешся зі своїм сином, зустрінешся дитина зі своїм батьком в домі Отця в Царстві Небесному. І то є також та надія, то не є кінець, то не є, то не є пропасть, то не є безодня. А віра нам каже, як Христос сказав сестрам, які плакали за Лазарем своїм братом: я воскресіння і життя. Кожен, хто живе і вірує в мене, не загине, але буде жити. Наша віра в християнство – це не є віра смерті, а віра життя. Так, та віра наша часто заломлюється, вона часто стає такою слабою, часто тратимо ту віру, але особливо в ті дні, в ті дні передріздвяні ми маємо відновити ту віру в нашій свідомості, в нашому серці, в нашій душі, в наших сім'ях і в нашому народі. Тому це є дуже важливо, дорогі браття і сестри. Але щоб ті свята були плідні, то маємо приступити і до сповіді, до святого причастя. Нагадую, що в вівторок щодня є сповідь, але в будний день навіть можна приступити до сповіді в шостій годині щодня, тобто вівторок, середа, п'ятниця ще і субота, в шостій досвіта є служба Божа. Годину триває, можна приступити до сповіді, до святого причастя. Хто ще не висповідав хворих, в середу підемо сповідати хворих. Тому закликаю вас, щоб дійсно ми з чистим серцем, з чистим серцем прийшли до дитятка Ісуса.
Так. А Бог, як побачите чисте серце, Він, певно, нам благословить і вислухає благання і стогін наших молитов. Тому заохочую вас і настроюю, дорогі браття і сестри, до змін. Так, нашого серця, нашої душі. Нам так гарно говорити, знаєте, коли ми говоримо про наших братів і сестер Східної України. І ми кажемо, так, може вже війна їм відкриє очі, може вони зміняться, вони будуть інші. Але питаю вас, галичан, а нам мінятися не треба? А Христос нам має нас міняти? А як в місяці березні, квітні деякі особи квартири здавали по тридцять тисяч, то ви вважаєте, що вам міняти не треба і хотіли на тих бідних біженцях заробити? Ви вважаєте, що це є нормально? Ні. Нам всім треба мінятися. Без сумніву. Війна має змінити нас. Наше відношення в хаті, в нашій сім'ї, відношення до жінки, до чоловіка, до батька, до дідуся, до мами, до тата. Ми маємо переосмислити вартість життя, що є в нашому першому місці. Як ми співаємо в тій коляді, нуте, нуте, браття, сусіди, час нам забути про всякі біди, час поникати смутку печалі, час змінитися, не жити в гніві, в ненависті, в злобі, пам'ятати взаємні образи, судитися за батьківські маєтки, за бізнес і так далі. Час викинути, і ми бачили на своїх очах цього року, що є найцінніше, коли люди за золото собі купляли кілька літрів води. Вартість людського життя. А багаті, які мали все, Маріуполь, інші міста, залишилися з порожніми руками. Все було знищено. Вартості немає більшої вартості за людське життя. Тому достойно прожиємо це життя. І не даваємо права, щоб гнів, ненависть, злорадство війшло в наше серце, керувало. Всім нам треба мінятися, без винятку. Війна має нас змінити. Наше відношення має змінити новонароджене дитятко Ісус, який показав вартість людського життя в тій шопі. В тій шопі. Але тут не була втрачена гідність і його божество.
Бо велич людини не в тому, в чому, в чому вона ходить, як одягається. Велич людини не в тому, що вона має і чим розпоряджається. Але велич і гідність людини в її душі, в її людяності, в її шляхетності, в її любові, в її милосердні. Будемо співати «Маленька любов прийшла на світ, маленька любов між нами». Чи дійсно маємо ту любов? Чи виявимо, дорогі браття і сестри, ту правдиву любов в тому, тому нашому родинному гнізді? Чи буду мати сміливість і мужність, відвагу сказати: вибач, мамо, тату, зятю, невістку, свекруху, вибачте, було не так, забудьмо то, що було зле, життя коротке є, перегорнімо сторінку із чистого листа, з того Різдва Христового, починаємо наше життя в родинному нашій, в родині, в нашій сім'ї, в нашому колі. Оце приносить Христос, оце приносить Вифлеємська ніч, оце приносить ту велику надію, ті радісні, благословенні свята приходу на землю. Так радісні. Бо навіть якщо б ви втратили своїх близьких, як би вам було набагато тяжко. Я отой похорон, що ми мали в понеділок, похоронили воїна двадцять шість років. Три місяці дитинка, три місяці. Мама прийшла в травні і каже, травень, квітень, можу помолитися. Прошу отця, син йде на війну, треба шлюб дати. Живуть без шлюбу. Каже, ну але як то підготовка, ну не мають підготовки до катехизи, нічого. А дивлюся, вона просить. Вона просить і благає, отче, треба. Розумію, що війна треба, так само собою, то нема мови, але якось то зробити. Ви бачите, висповідався, взяв шлюб і так далі, но загинув. Так. Але якби було гірше тій мамі, якщо б дитина без сповіді пішла на війну, якщо б в гріхах загинула, набагато би гірше було, що ні? І тут розуміємо, ото, ота радість, яка тішить, радість нашої віри. Віра, яка дає нам сенс, зміст життя, силу витривати. І тому, дорогі мої, стоячи на порозі того Різдва Христового, закликаю вас всіх і себе, щоб ми не тратили тої віри в таких тяжких хвилинах випробування туземного життя, коли переживаємо різні клопоти, різні випробування, різні хрести, різні терпіння, щоб в тій хвилі ми падали на коліна, підносили свої очі до неба і руки просили: Боже, допоможи, Боже, дай сили, дай сили, відваги, мужності це пережити. То є важливо, ото є сенс і зміст різдвяних свят.
То, дорогі браття і сестри, заохочую вас всіх, заохочую вас всіх до такої молитви, до сповіді, до гарних приготувань наших, до різдвяних свят. Рівно ж ті, які бо пишуть до мене і, і дзвонять, і в інтернеті. Ну, є люди, що перейшли на новий стиль, але не будуть мати святої літургії. Пишуть, що трансмісія буде. Буде трансмісія і пастирки, але пізніше скажу. Але навіть як робити тим вірним, які, наприклад, не будуть мати різдвяної служби Божої. Можливо, інтернет не буде, я не знаю цього. Чи буде, чи ні. Але в таких випадках, само собою, йти до церкви на службу Божу, там, де ви є, якщо не можете приїхати до тої церкви, де відправляється різдвяна свята літургія. Вартість літургії є та сама. Та сама, чи вона різдвяна, чи недільна, її треба вислухати. Чи вислухати через інтернет різдвяну святу літургію. То також є трохи проблеми, де деякі церкви, околицях і районні центри роблять таку одну літургію різдвяну для тих людей, які перейшли на новий стиль. Хоч чую, що Православна церква України, вона так тепер трохи торможить, а можливо кається, що вона дала те гасло таке в народі на перехід. Але поїзд пішов, вже не догнати. Літак полетів, <laughs> слід щез, так? Так. І рухаємося вперед з надією, що все буде що добре. Також дітям на свята прошу йти колядувати. Ну як? Певно, що не до кожної хати. То є також проблема. І світло вимикають, але там, де світиться ялинка, чи ставити ялинку? Ну, хто має можливість, то ставити, певно, що цілу ніч не палити вогні, тобто прикраси, бо само собою є проблема світла, але так часу від часу можна, що діти йдуть, вертеп рівно ж. Ідіть там, де бачите, де горять парафіян ялинка, де є світло і так далі, заходіть з колядою і з вертепом. Само собою, до мене заходіть, заходіть до отців, до сестер. Це є Різдво. Но живемо в такий цікавий рік, рік переходу, так. Ну, кажуть, погода буде не дуже, п'ять градусів тепла, але, я кажу, до мене одна пані прошується Богу дякувати, що на десять градусів морозу. І це є правда. Ну, як то мороз, світла нема, в хатах зимно і так далі, Бог якось милує ще нас. Тому себе настрою, помоліться, бо, бо дуже переживаю то все і так далі. Як то воно, але надію покладаю на Бога, що все буде добре, і Бог дасть нам сили то гарно, побожно і з надією пережити це Різдво.
Хіба сказав все? З тими, які дійсно вам є важко, бо всім є важко, але комусь є дуже важко, дуже важко. Особливо тим, які втратили своїх рідних і близьких. Для кого той святий вечір і ті різдвяні свята будете переживати з болем і смутком. Само собою важко знайти ті слова потіхи, розради, так, різні думки. І, знаєте, є такий великий вірш, але я тільки частинку, може, вечір на різдвяні свята зачитаю. Яка то є доля народу, доля української мами, української сім'ї. Іде мова про сина, якого замордували на Лонського. Різдво Христове, святий вечір, різдвяна зірка сяє, в несладі дух мати на плечах, а відтак застеляє. Столи білесеньким обрусом, дванадцять страв зварила, впала лицем перед Ісусом, молилася за сина. Ісусе наш, дитятко Боже, Діво свята Маріє, лише Твоя ласка нам поможе, в Тобі моя надія. Ти зберегла свого сина, в Єгипті заховалась, я не змогла. Моя дитина лютим катам попалась. Ти хоч опіку Божу мала, обручника святого, а я самісінька осталась, не маю я нікого. Був син, і вирвали, відняли, як кусень тіла з кров'ю, а я так тішилась, кохала з надією, любов'ю. Ростила, мріяла, ховала, виховувала, вчила і вивчила. Сама осталась, як сирота безсила.
І тому ті, яким є важко, які дійсно залишилися отими безсилими сиротами в нинішніх днях, ніхто вам не дасть поради. Жодна ма жодного психолога, який виведе вас з того стану болю і терпіння. Але є один лік. Це є різдвяне причастя. Це є молитва біля яселок, біля шопки. Він розрадить. І та мама, пречиста діва Марія, яка захоронила від злого Ірода в Єгипті дитятко Ісус, вона його стратила на Голгофті і стояла під хрестом. Тому жичу нам всім тих різдвяних свят, свят великої надії, сильної непохитної віри, що правда переможе і настане мир на нашій знедоленій, такій болісній, страждаючій українській землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!